Війна не лише бурхливі військові дії. Так вона забрала батька, сина, брата, чоловіка і врешті годувальника у багатьох українських родин. І одна із таких за ось цими воротами. І тут своя війна, душевна. Але в ній не склали зброю, не зламалися і не втратили надії.
Хто це?
Слово «тато» він промовляє безперервно. Якби міг розмовляти як дорослий, мабуть, не одну історію про батька-героя ми б почули з маленьких вуст. А поки він хизується його світлинами. Там, на улюблених фото, тато ще встиг поглядіти малого.
На День Незалежності у нас хрестини були. Це йому два з половиною місяця було. То тато був на хрестинах. Коли він був вдома, він мені до Тимофія не давав підходити, він постійно з ним був. Спать ложив його.
двадцять третього лютого минає рік з тих пір, як Олена бачила чоловіка ще живим. У той день дізналася, що він у комі. Не роздумуючи, помчала на Донеччину, сподіваючись до останнього, що Олег розплющить очі.
Мені сказали, що він мене не чує, ну якби, що кома була третьої степені, але ну, іспарина на носі появилась. Може, мені так казалось. Дождався. Не могла настроїтися, ці дві години на часи без кінця дивилася. Думала, вдруг живе.
Однак не ожив. Напівсиротами лишив четверо дітей. Олег Корпач служив у Донецькому прикордонному загоні, куди навіть брати його не хотіли через відсутність військового досвіду. Та чоловік наполіг на своєму і поїхав на Донбас. Від чого саме загинув сорокадев'ятирічний боєць, достеменно ніхто не знає і нині.
Ранення в нього немає, а кровоізлияння в мозг. Уже після похорон говорили там сусіди, що щось чули, що не знаю, може контузія, може не знаю. Що. Офіційно по документах, то во сні це все.
Разом із батьком відійшли родинні пригоди і традиції.
В різні поїздки, в отдых. Той самий шашлик ми з папою вдвох його жарили. Все воно так якось було разом.
Мужній, веселий і ніколи не втрачав надії. От в нього завжди в очах була така іскра, яка давала надію і нам на краще.
Герой.
Зовсім юні і водночас дорослі прийшли обирати для себе фах, а щоб не прогадати, спробували себе у кожному з них.
В ролі інспекторів, котрі перевіряють, ми перевіряли художню майстерню і
Ні, піцерію ми не змогли.
І майже перевірили піцерію.
Робили в суді, в банку і міліціонерами.
У дитячому місті професій можна стати і лікарем, і телевізійником, і стражем порядку. Відчути себе із різних сторін допомагають волонтери. Через гамірну згуртованість та усміхнені обличчя дітей ніхто й не здогадується, що усі вони малечі загиблих воїнів.
Щоб ці діти бачили, що є ось такі заходи, де про них, про них пам'ятають, їх знають і будуть їм допомагати, пропонувати щось цікаве.
Наталія – директорка магазину дитячого одягу. Щодня повз себе пропускає безліч малюків. Однак не завжди її гостями стають саме діти героїв. Їх вона зве спільними для всієї країни і для них завжди знаходить подарунок.
Тобі подобається подарунок твій?
Да. Спасибо.
Боже, спасибо. Не за что, не за что. Давай, пять. В данной ситуации они м, как заложники этого всего. Это наше будущее, поэтому хочется, чтобы эти детки росли здоровыми, счастливыми, учились.
Самое что на монету.
Задля тепла і затишку дітей полеглих побратимів фронт лишив Анатолій.
Спасти даже одну жизнь, я считаю, что
Він один із тих, хто зумів вижити у Донецькому аеропорту. Кіборг-легенда з позивним «Спартанець» урятував уцілілих на летовищі бійців і сам потрапив у полон. Нині у тилу ще не оговтався від війни та вже захищає права сімей загиблих товаришів.
и отвлекаемся, молодежи
Для нього це військова повинність.
немножко, не- не- немножко забудут о своем горе. Много детей осталось сиротами, вот, и э, которые проживают э, на территории всей Украины, а, зная соци- социальное э, обеспечение и, и вообще уровень жизни на данный момент в Украине, то, ну, как такового выбора и нету. Да? И девизы В Д В «Никто кроме нас», э, мы обязаны это делать.
Минулого року за дорученням президента родини загиблих у зоні АТО отримали разову допомогу. Однак на виплаті шістсот дев'ять тисяч гривень підтримка з боку держави закінчилася.
Ну, якщо перевести в долари, то це ж взагалі копійки, правильно? А в нас все, все життя йде прив'язане до долара.
На що витратили за понад рік часу гроші, сім'ї загиблих героїв не приховують. Хтось поклав на депозит, хтось розділив між батьками і дітьми загиблих воїнів. А для матерів, які не працюють, ці кошти – єдиний ресурс для виживання.
Частину я, допустим, свекрусі дала, так як у нього теж старенька мати. А ще так приберег-, приберегла, що ж навчать. У мене в цьому році два випускника, одинадцятий і дев'ятий клас.
Государство, ну, наверное, даже десяти процентов не сделало того, что должны были сделать. Выплатила, получается, денежное пособие нам единоразово, и на этом все закончилось.
Якщо державі байдуже, піклуватися про дітей загиблих воїнів не забувають небайдужі українці, які, на відміну від високопосадовців, невимушено підставили плече і не лишають наодинці з бідою.